Вже другий раз приміщення спорткомплексу у Шостці стає об'єктом ворожої атаки. Якщо минулого разу шахеди прилетіли в будівлю вночі, то цього разу цинічно вдень. Ситуацію на місці подій прокоментував голова Шосткинської районної військової адміністрації Андрій Біляєв.
Сьогодні в 12:36 ворогом в черговий раз нанесено підступний удар по цивільній інфраструктурі. На превеликий жаль, минулого разу по цьому об'єкту вже наносився удар. Це удар був 8 серпня, але удар був здійснений вночі. Сьогодні удар був здійснений в денний час. Удар був нанесений по спортивному комплексу. Якимось дивом ніхто не постраждав, тому що один шахед здетонував, другий шахед здетонував десь за годину після прильоту.
Голова районної військової адміністрації пояснив, чому перед прильотами не звучала повітряна тривога.
Це пов'язано з тим, що ворог саме в прикордонні запускає шахеди на дуже малій висоті, яка не дозволяє вчасно зафіксувати рух БпЛА.
Лілія Трофименко, тренерка з прыжків на акробатичній доріжці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», розповіла про наслідки ворожих ударів. Вона зазначила, що після першої атаки на спорткомплекс майже весь дороговартісний інвентар дивом вцілів, проте зараз усе повністю знищено.
Знищена акробатична доріжка з зоною приземлення, подвійний міні-батут з зоною приземлення, батут знищений, надувна доріжка 25 метрів. Все повністю знищено. Вида спорту, ну, ноль.
Міський голова Микола Нога на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що внаслідок ударів пошкоджено три багатоповерхових будинки. З них один п'ятиповерховий, два дев'ятиповерхові. У суботу з 8 ранку на базі спеціалізованої школи номер 1 працюватиме штаб з фіксації наслідків аварійного удару та буде здійснюватись прийом заяв від власників житлових приміщень. На місці надзвичайної події працює гуманітарна місія Червоного Хреста, задіяний матеріальний резерв громади. Триває робота аварійно-відновлювальних бригад.